Житомир офіційно припинив приймати на свій полігон твердих побутових відходів сміття зі Львову, але громадські активісти та житомиряни, які проживають поблизу звалища, продовжують протестувати. Кілька десятків людей зібралися у вівторок, двадцять першого червня, у міській раді, щоб почути від влади, що буде з житомирським полігоном твердих побутових відходів та чи не загрожує місту екологічна катастрофа через львівське сміття.
Я, наприклад, не беру в довіру ваші слова, що ви говорите, що ви його захоронили, чи сортували, чи переробили. Такого сморіду не було. До цього не було. Тому у мене дуже велике питання. Е, по факту можу стверджувати, що на відстані десяти кілометрів в суботу-неділю спостерігався сморід. десять кілометрів від сміттєзвалища. Я була особисто, я бачила, як люди приїжджали з дітьми відпочивати, і отак вони приїхали, отам, де е, е, Соколовський масив дачний, люди приїжджали, через десять хвилин вони збиралися і поверталися назад, тому що було враження, що знаходиться біля сміттєзвалища, біля сміттєвих баків.
Заступник міського голови Олександр Фещенко визнає, житомирське сміттєзвалище перебуває не в ідеальному стані, але загрози для населення немає.
Є у нас певні проблеми, ми цього, ну, ми цього не будемо скривати, тому що в ідеалі там повинен бути збудований сміттєпереробний завод, сучасний європейський. Перша проблема – такі сміттєпереробні заводи коштують дуже дорого. Значить, ми повинні розуміти від десяти до тридцяти мільйонів доларів в залежності від технології пере-, перероблення. Якщо ми говоримо там років десять-п'ятнадцять назад, дуже активно обговорювалася тема просто спалювання сміття. Зараз ми розуміємо, що просто спалювати сміття – це вже минулий вік. Тобто треба розуміти, що після спалення цього сміття треба давати якусь енергію, або теплову, або електричну енергію. Тоді інвестор знаходиться. Ми повинні розуміти, тоді це буде вигідно, інвестор на це піде, тому що безкоштовно ніхто не буде будувати.
Місцевих жителів обурило те, що на сміттєзвалище звозять відходи, але, за їх словами, ніхто не контролює, яке саме сміття потрапляє на полігон. Бити на сполох вони почали, коли в навантаження до житомирського сміття на полігон почали прибувати фури зі Львову.
Як приймалося сміття зі Львова? Значить, сміття зі Львова подавалося на сортувальну лінію, відсортовувалося і перевозилося на полігон для захоронення. Тому що ми розуміємо, що це сміття відсортувати повністю немає поки що можливості. Звичайно, воно було прийнято і захоронене. Ми говоримо про другу позицію, те, що треба модернізовувати. Наступний крок, ми тут і зібралися, побудувати сучасний сміттєпереробний завод, тому що тої лінії недостатньо. Але на даний момент в Житомирі вже зроблено. Перша дегазація, друга сортувальна лінія.
В результаті у міській раді вирішили спільно з громадськістю та місцевими мешканцями контролювати сміття, яке прибуває на полігон, а також очищення вулиць, якими проходять сміттєвози. Наступне засідання робочої групи щодо ситуації на житомирському сміттєзвалищі відбудеться вже в п'ятницю. Тоді ж і буде розроблено план дій на найближчий час.